Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. У першому в області ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою розпочали навчальний рік. День знань у міських закладах освіти минув із урочистостями та благодійними заходами на потреби Збройних сил України. Програли гостям. Команда Л Н З вперше від початку сезону поступилася суперникам. Про це та більше вже за мить. Працівники екстренки Черкащини передали допомогу захисникам сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. За інформацією прес-служби обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, військові звернулися із запитом до колективу, який, своєю чергою, зібрав кошти, аби закупити екофлоу та додаткові павербанки і спеціальну електростанцію.
Ми, бійці другого батальйону сто вісімнадцятої окремої бригади територіальної оборони, висловлюємо щиру подяку працівникам обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Черкаської обласної ради за чергову нам допомогу. Разом ми все здолаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Слідчі Уманського райуправління поліції та оперативники управління стратегічних розслідувань викрили та нейтралізували канал незаконного переправлення військовозобов'язаних через кордон. Такий бізнес організували троє мешканців району. Зловмисники підшукували чоловіків призовного віку та пропонували їм за двісті тисяч гривень нелегально і безперешкодно покинути країну. Поліцейські задокументували незаконну діяльність ділків під час спроби здійснити чергове переправлення військовозобов'язаного. тридцяти п'яти, сорока чотирьох та п'ятдесятичотирирічних уманчан затримали у момент отримання ними частини обумовленої суми – це сто двадцять п'ять тисяч гривень. Затриманих помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм повідомили про підозру. З першого вересня усі представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. Раніше міністр оборони Денис Шмигаль заявляв, що у разі порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Цей крок дозволить забезпечити прозорість та законність діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захистити права обох сторін, підкреслив Шмигаль. До Дня знань відбулася урочиста лінійка з нагоди відкриття Черкаського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені захисників України. Перший набір – це шістдесят вісім вмотивованих ліцеїстів, кожен із яких пройшов конкурсний відбір. Як це було, розповість Анна Могильна.
У Черкасах відкрили перший в області ліцей із посиленою військовою підготовкою імені захисників України.
Тут навчання розпочали три класи – восьмий, дев'ятий та десятий, і кожен із ліцеїстів має свою історію вступу.
Це моя була дитяча мрія. Я з самого дитинства мріяла стати захисницею і захищати нашу країну. Я б хотіла вивчитися, щоб стати справжньою військовою, як мій батько.
У мене батько військовий, мама військова, у мене весь род, грубо говоря, військові. Я теж хочу бути військовим.
Появилось бажання іменно, іменно, іменно військовий ліцей. Я, я не бачу себе в ци- в цивільному житті.
Командир навчального класу Діана Кормаченко каже, в першій половині дня ліцеїсти вивчатимуть шкільні предмети з акцентом на мови та математику, а також проходитимуть фізичну і військову підготовку. Після обіду самопідготовка, гуртки, екскурсії та патріотичне виховання. Навчальний день триватиме з восьмої до сімнадцятої години.
Всі предмети будуть вивчати, як і в звичайній школі, але додаються більш предметів саме військового профілю, більше фізичної культури. Основні навантаження у нас будуть математика, українська мова, англійська.
Зі слів начальника ліцею, початковий етап становлення закладу вже позаду. І тепер головне завдання – якісна організація навчального процесу.
Вже пройдений невеличкий шлях, вже створено колектив. Я хочу в цей день дуже коротко побажати батькам мудрості і терпіння. Будьте мудрими і терплячими. Педагогічному колективу натхнення, сміливості і рішучості, у нас все вийде. Дорогі ліцеїсти, вам бажаю одного – спраги, спраги до знань. Будьте спраглими до знань і сміливо крокуйте до своєї мрії. У нас разом все вийде.
На захід завітали міський голова та очільник області, які привітали ліцеїстів і побажали їм успіхів у навчанні та майбутній службі.
Бути вихованцем ліцею, я думаю, в наступному році буде надзвичайно престижно. І посилена спортивна підготовка, посилена наукова робота, фізична підготовка. Це все те, що наші діти повинні вміти, знати і працювати над собою.
Бути військовим сьогодні – це зовсім непроста справа. Кажу це, знаючи особисто, але бажаю саме своєю наполегливістю, відношенням до навчання подолати всі ці труднощі, які будуть всередині вас, які будуть виникати, освоїти всі науки.
Перші ліцеїсти отримали шеврони, а ліцей підписав меморандум про партнерство з Національною гвардією. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Нагадаємо, навчальний рік в області розпочався для понад ста одинадцяти тисяч школярів, з них першокласників більше восьми тисяч. тридцятого серпня поблизу села Ладижинка на Уманщині сталася трагічна дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль потрапив у аварію, внаслідок чого загинули водійка та двоє пасажирів, і серед них дитина. Ще одна людина дістала травми та була госпіталізована. Рятувальники аварійно-рятувального загону спецпризначення деблокували постраждалу жінку і тіла загиблих із понівеченого автомобіля та відключили акумуляторну батарею, повідомляє прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України у Черкаській області. Через пожежі сухої рослинності травмувалися двоє людей. Як повідомила прес-служба Головного управління Де Ес Ен Ес України в області, у селі Баландине Черкаського району дістала опіки та була госпіталізована до лікувального закладу жінка. Пожежу ліквідовано силами Центру безпеки громадян села Благодатне. А в селі Шубині Стави, що на Звенигородщині, з опіками до лікарні доправили чоловіка. Вогонь приборкали рятувальники, місцева пожежна команда села Водяники та техніка товариства «Урожай». Крім того, двічі горіла суха рослинність на Уманщині. Полум'я охопило площу п'ять гектарів та перекинулося на будівлі. А на Золотоніщині горіло поле з кукурудзою. На Черкащині стартував новий навчальний рік. Тисячі дітей вирушили в країну знань. Незважаючи на всі виклики воєнного часу, школа живе і продовжує готувати наступні покоління українців. Детальніше про те, як педагоги та учні зустрічають початок нового освітнього сезону, нашій знімальній групі розповіли в одній із черкаських шкіл.
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше.
Ця пісня у виконанні першокласниці передає загальну атмосферу святкової лінійки, що проходить у Черкаській школі номер два першого дня осені. Зосереджені першачки та їхні схвильовані батьки очікують перших кроків у самостійне життя. Старші більш стримані, але теж розгублені. Проте всі усвідомлюють, що вони українці.
За ці одинадцять років найскладніше було, напевно, вивчати предмети, які, в яких не сильно розбиралися. За період навчання в школі е, змінився саме освітній формат. Ми, е, коли був період коронавірусу, на початку війни, ми займалися онлайн, потім ми були займалися змішаною формою, типу онлайн, офлайн, через тиждень мінялися. А зараз ми повністю навчаємося офлайн. Я бажаю успіху у навчанні, натхнення, і якщо брати менші класи, то я бажаю їм Щоб вони брали участь в, е, в шкільних заходах, тому що це така можливість, яка дає показати себе.
Врочиста лінійка цього року відбувалася на площі за участі усіх учнів. За таку можливість освітяни, батьки та діти дякували захисникам теплими словами та символічними подарунками. Згадали також і полеглих воїнів, адже серед них є і випускники школи. Під час врочистостей на навчання дітей благословив представник церкви та привітала адміністрація закладу.
У нас на сьогодні сорок шість першачків. Це два, да, так, це два класи, повноцінних два класи. І взагалі-то у нас в школі на сьогодні двадцять чотири класи, шістсот вісімдесят чотири учні. Дуже радує те, що на сьогодні із-за кордону повернулися троє учнів, які будуть навчатися очно формі навчання. Тому є вже маленька, маленька така надія, що учні і діти наші будуть повертатися в нашу Україну і будемо розбудовувати її.
Завершилась офіційна частина лінійки підбиттям підсумків минулого навчального року та патріотичним хореографічним виступом першокласників разом із старшими учнями. Відтак пролунав перший дзвоник. Символ нових знань традиційно пронесли майбутній випускник та першокласниця. По завершенні заходу старші учні допомогли першачкам знайти свої класи.
Особливість цього навчального року полягає в тому, що доведеться працювати у неспокійний час. І теперішні першачки – це діти, які інакше сприймають навколишній світ. Тому вчителю доведеться бути у постійному пошуку, щоб знайти різні методи і підходи до роботи з такими дітками.
Що най-, найважливіше для вчителя зараз є?
Е, найважливішим для вчителя є його професіоналізм і любов до дітей.
І побажання батькам.
Побажаю батькам м, терпіння, е, постійно підтримувати і завжди підтримувати своїх дітей, бути однодумцем і партнером учителю.
У класах першокласників очікували подарунки від міської ради. Рюкзачки з брендованим шкільним приладдям допоможуть учням краще адаптуватися до нових умов. Діти очікують, що навчання не буде надто складним, адже ретельно готувалися до нього.
Писати, ходила на курси, е, скуплялась до школи, купляла олівці, пенал, зошит, писала, читала.
А як тобі батьки пояснювали, чому потрібно вчитися взагалі? Може, не, не треба?
Щоб бути розумною.
Завершився офіційний захід зворушливою подією. Більше вісімнадцяти тисяч гривень, які були зібрані в межах акції «Замість квітів донатим Зе Се У», передали бійцям сто п'ятдесят шостого окремого батальйону тероборони. Натомість воїни подарували новий експонат для військового музею школи.
Першокласники пішли перший раз у школу, одинадцятикласники вже знають, що будуть випускатися, всі тут здобувають знання, і ці знання пригодяться нашій державі з користю і максимально підняти економічно Матеріально, відповідно, цих благ по всім цим дітям. І, відповідно, цей захід має найважливіше значення у кожній дитини в цьому році.
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Інформація про заборону паломництва до Умані на Рош ха-Шана виявилась неправдивою. Про це повідомила Об'єднана єврейська община України у Телеграм. За даними, отриманими общиною від благодійного фонду «Історико-культурний центр міста Умані», який щороку опікується організацією паломництва, такі повідомлення не відповідають дійсності. Щодо непідтверджених висловлювань про розчарування неназваного українського чиновника через нібито відсутність підтримки Ізраїлю, в общині нагадали, міністр закордонних справ Ізраїлю під час візиту до Києва та зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським засудив агресію Росії та підтвердив всебічну підтримку нашої держави. Крім того, держава Ізраїль передала Україні батареї «Петріот», сказано в повідомленні. Україна, як і щороку, створила відповідну державну комісію та проводить підготовку на локальному і державному рівнях до прийому прочан. У Черкаському районі почастішали випадки шахрайства з пропозиціями підзаробити в інтернеті. Аферисти розсилають повідомлення у популярних месенджерах, де обіцяють легкі гроші за прості дії, наприклад, за лайки готелям на відомих онлайн-сервісах. У такий спосіб шахраї збирають персональні дані, зокрема інформацію про платіжні картки та виманюють кошти в громадян. Правоохоронці зазначають, схема побудована так, щоб завоювати довіру. Шахраї виплачують символічну винагороду за перші завдання, однак далі втягують людину в небезпечну гру. Спочатку громадянам пропонують більший заробіток, мовляв, потрібно забронювати номер у готелі за власні кошти. Перші витрати жертві повертають разом із невеликим бонусом, створюючи ілюзію чесної співпраці. Але вже за кілька етапів аферисти вимагають вносити дедалі більші суми, посилаючись на збій системи чи технічні проблеми. У результаті черкащани переказують гроші на підконтрольні шахраям рахунки і залишаються ні з чим. У поліції нагадують, будь-яке спілкування з такими роботодавцями – це ризик втратити заощадження. Футбольний клуб Л Н З поступився рівненському «Вересу» з рахунком нуль два. Від початку сезону це перша поразка черкаської команди. Гра відбулася тридцять першого серпня. Суперники відкрили рахунок у перші п'ять хвилин матчу. Іронічно, що перший м'яч у ворота забив колишній гравець Л Н З Віталій Бойко. Під час обох таймів напругу додавала й жорстка гра вересівців. Їхній тренер Олег Шандрук відповів, що така манера гри була присутня і черкаським гравцям. Натомість пообіцяв й надалі докладати зусиль для продуктивних та видовищних турнірів.
Нам не просто працювати в цих умовах, але я скаржитися однозначно не буду. У нас є хороші трансфери цього, цього вікна. Єдине, що знову змінилися команди дуже сильно. Ви назвали, я ще можу до атаки назвати Гайдучика і Івана. Це вся наша атака була, ви розумієте, жодного гравця немає. Відповідно, ми маємо на це реагувати і набирати очки. Але я переконаний, що ця команда буде з часом сильніша.
І буде радувати не тільки результат нашої гри,
Прокоментував поразку підопічних головний тренер Ел Ен Зе Віталій Пономарьов.
На мою думку, сьогодні якраз не вистачило, якщо в попередніх матчах, матчі з Поліссям це було, але не вистачило характеру. Не, не, нема ще до кінця такого командного духу, який дуже важливий, коли треба досягти результату. Тому, знову ж таки, буду над цим працювати.
Наступний домашній матч відбудеться двадцятого вересня. Проти черкаської команди виступить Еф Ка «Рух». Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинається на Черкащині під впливом циклону. Зберігається по-літньому тепла погода. Другий день осені обіцяє бути сонячним на всій території області. Відтак у вівторок вранці небо у Черкасах буде ясним протягом усього дня. Без опадів температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, удень до плюс двадцяти восьми градусів. Прохолодніше буде в Уманському та Звенигородському районі від плюс сімнадцяти вночі, проте вдень спекотно до плюс двадцяти дев'яти. Температура води у Дніпрі в Черкасах станом на восьму ранку понеділка становить двадцять два градуси, тож можна продовжити пляжний сезон. А в давнину люди помічали, якщо у цей день гримітиме, осінь буде затяжною. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!